Коляда на Майзлях. Різдвяний одноіменний фестиваль відбудеться в Івано-Франківську. На святкове дійство приїдуть колядники та вертепники з усіх куточків області. Уперше на фестивалі колективи з Рівного, Тернополя та Дніпропетровська. Упродовж двох тижнів на Майзлях лунатимуть давні та сучасні віншування. Різдвяна коляда у церкві Царя Христа.
І особливо переживається коляда в храмі святому, щоб в той спосіб наші діти, наша молодь, яка творить наше завтрашнє, наше майбутнє, дивлячись на ці прекрасні колективи, які і цього року зголосились до нашого фестивалю, могли передати глибінь нашої коляди, також в той спосіб молитовно прославити Господа Бога, перебуваючи у святому храмі.
Щодня особлива програма. Це дві години духовної музики, співу та святкового дійства. Колядуватимуть на Майзлях понад півсотні колективів. Від аматорських до високопрофесійних. По завершенні кожного тижня – гала-концерти.
Розширюється і жанрова палітра, не тільки хорові виступи чи ансамблеві, але також інструментальні виступи ви зможете почути на цьогорічній коляді. Ще цікавим є, що зголосилися до нас і декілька вертепів. Ми можемо побачити не тільки спів у церкві, але також певні дійства. Фольклорні ансамблі з дитячих музичних шкіл також представлять свої дійства на нашому фестивалі.
Коляда на Майзлях в обласному центрі відбудеться у четверте. Щоразу кількість учасників та географія розширюється. Фестиваль набуває статусу всеукраїнського та має послідовників. Схожі дійства проводять у кожному районі Прикарпаття. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.